І всім привіт, з вами Crazy Hunter і я на Bedwars. Так. Там той Bedwars трохи не вдався, то я його не виклав. Коротше, <laughs> в мене вже, якщо усі. Я вже той, на каналі 2 тижні. Не знаю, чекайте, я в неділю вчора. Та рівно сьогодні 2 тижні. Навіть до години 2 тижні рівно. Так, і ще бачимо, що до початку 50 секунд. Так, це якась свинка. Класно. Бетмен, а ну хай дивиться. Може, буде моє відео дивитися. Поставь лайк, якщо себе впізнаю. Так, це містер Онфайні. Класний чувак теж. Так, ще. Кого я тут ще знаю? О, то це ж я. З українським прапором на боці. Класний чувак. Привіт, тип. І з наушниками, прям так я. Так, класний скін тоже. Блін, містер Анфайні. Так, класне сонце тоже. Чотири не набирається. Якщо нульовий. 3. 6. Давайте. 6, 9. Ну. Але я знаю, тут у цьому текстурпаку мінус, я не знаю той. Тут, коротше, без звуку все. Усьо. Та блін. Так, блоки. 32 є. Ух ти, вже почала будувати. Тут закрию. Зроблю такий, щоб тут ніхто не звалився, я так деколи валився. Ну, обідно було, я з золотом. А то така пакость. Ей! Блін. Капець, от ви бачите, що вам саме якісь глюки дурнувати так. І що ж я туплю? Треба нам ліжко застроїти, щоб ігра довго. Щоб була довга ігра до. О! Пацан додумався. Я думав, що в мене буде безтолкова команда. А це пацан. Ей.
Бачу, мені з командою повезло. Блін. Тоді хоча б, якщо я вже нічого не можу купити, я хоча б блоків куплю. Ще раз. Добудуюся до желіза. Ой. Це синій добудувався. Там золото вже спавниться. Якщо там хтось оббудовує ліжко, треба мені дуже класну кірку купити. Піду до пацан будується. Ламати ліжка. Я думаю, що я ще встигну кірку закупити. А йде блоки. Так, кірка. А, блоки появилися. В принципі, найсильніше. Пацан вже там. Ух ти ж, ёлки-палки. Чуть не випав. Пацан вже там. Так, то до жовтих він пішов. Жовтих одна штука. А ні, це є жовтий, бачу, не дострою. То я дострою. Жовтий мене не бачить. Так. Він чуть не здох. Все, ми молодці. Так, це наші. Все. Жовтих нема. Так, відео вже заслуговує лайку. Так, і це таку класну кірку купив сильно. Так резко ламаю. Так, оце хто? Що за чувак? Почекаю, поки він добудує, а потім його пукну. Чекайте. Пукну. Це наш. Так. Там що, нема того? Та поки він буде їх відволікати. Є! Ми молодці, вже два ліжка. Так.
Два ліжка і ще, значить, нам треба. Так, жовтим я зламав, ще червоним. Там червоні трохи запізняться, тому і вистачить блоків. Всі червоні там пішли. Поки вони там гуляють. Так, головне зараз не звалитися. То що мені піду на голову треба. Так, червоних взагалі на базі нема. Капець. Одна серія, в якій я три ліжка зламаю. Все, три ліжка. То я прям сьогодні мастер. Так, ну це відео заслуговує такого лайку, що капець. Так, а нас четверо, і я один три ліжка зламав. Так, треба ще двох тих червоних винести. Так. Я з однією кіркою, але правда найкращою собі таку класно закупив. Що вони собі тут купляють? Давай, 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 бейся, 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 бейся. Так. Єс. І ще один. Ей, хто? Представ, зараз нам ліжко ламають, а не у нас там на базі купа людей. Тільки в мене ХП мало, оце єдина проблемка зараз. Але маю на всякий випадок один блок. Ей. Ладно, класна серія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І з вами був Crazy Hunter. Зацініть три ліжка. Пока-пока.